Вітаю! З вами Шалений Макс. Все навколо нас рухається. Ось вже і другий місяць літа підійшов до завершення. А це означає, що попереду нас очікує прем'єра, які нам підготував серпень. Але спершу прошу вас наближати нашу перемогу через посилання під відео. Тож, разом до перемоги та слава Україні!
Лише зараз ми можемо відвоювати свою свободу.
Почне цей місяць українська прем'єрна стрічка Мірослава Латика «Королі репу». Фільм розповість про двох друганів, які нещодавно закінчили школу та мріють про велику сцену. Їм подобається реп. З деякими аспектами засновників цього жанру вони вже знайомі, такими як вуличні розбірки, затримання правоохоронцями та ще багато чого, що їм підготувала доля, ви зможете дізнатися з 3 серпня. А вже з 10 серпня на вас чекатиме аж три прем'єри, і перша з них це «Фаранґ», режисер Ксав'є Жан. Це історія Сема, який відбув своє покарання у в'язниці та вийшов достроково. Він не хоче мати нічого спільного зі своїм минулим, тому переїхав у Таїланд. Через 5 років він налагоджує своє життя, однак в місцевого кримінального авторитета свої плани на хлопця. Що з цього вийде, ви можете побачити на екранах з 10 серпня. Наступна картина заснована на реальних подіях про хлопця, котрий обожнював гру granturismo та став переможцем серії відеозмагань, бо мав неймовірну жагу до перемоги. Ян Марденборо згодом став одним з найвідоміших професійних автогонщиків. Фільм так і називається «Гран Турізмо». Режисер Ніл Бломкамп. Шкода, колись і я мріяв стати гонщиком. Треба було б більше грати в цю гру. І остання прем'єра на цей день – це анімаційний фільм «Підлітки-мутанти, Черепашки-ніндзя. Погром мутантів». Режисери Джеф Роу та Кайлер Спірс. Четверо братів черепашок колись потрапили в певну субстанцію, що перетворила їх на мутантів та наділила суперсилою. Хлопцям набридло переховуватись від світу людей у каналізації Нью-Йорку, і вони вирішили завойовувати довіру жителів міста, роблячи героїчні вчинки. За наступною датою, 17 серпня, в нас два фільми. Один з них був перенесений з минулого місяця. Це «Місія на двох». Детально зупинятися на ній не будемо. Якщо цікаво послухати, залишаю спливаючу підказку. Сподіваюсь, що цього разу він все ж потрапить в український прокат. Наступний фільм є частиною Всесвіту DC і має стати 14-м фільмом у їхньому розширеному кіновсесвіті. Фільм називається «Синій жук», режисер Анхель Мануель Сото. Подія розгортається у вигаданому містечку Палмера і розповість про Хайме Райес, який живе разом з родичами. Несподівано для себе він отримує жука Скарабея, який з'єднується з ним та наділяє хлопця надпотужним екзоскелетом. Це відкриває для Хайме можливість боротися зі злочинністю у рідному місті на рівні, який до того був недосяжним для жодної людини. Прем'єра має відбутися 17 серпня. Наступна і остання прем'єрна дата у нашому списку є 24 серпня. Цього дня у прокат має вийти українська прем'єра «Довбуш».
Режисер Олесь Санін. На початку 18 століття жителі Карпат потерпали від несправедливого панування польської шляхти. Брати Олекса та Іван Довбуші стали одним із тих, хто не бажав миритися з несправедливістю. Однак різне розуміння того, якою має бути помста, робить братів ворогами. Серед жорстокості світу, лицемірства, жадібності шляхти та втрат близьких людей Олекса намагається бути щасливим та вибороти щасливу долю своїм землякам. Остання прем'єра нашого списку – це, як не дивно, «Остання подорож Деметри». Режисер Андре Овредал. Торгівельне судно Деметра прямує з румунського порту до Лондону. Під час відправлення капітан корабля навіть не здогадувався, хто саме пробрався на борт, окрім Анни, яка опинилась тут випадково. На борт пробралась істота з надлюдською силою та кровожерними намірами. Такий гість докорінно змінив мандрівку.